Всім привіт! Пропоную вам погуляти по дорогих крамницях. <laughs> Ну, трошки вам покажу. Те, що привертає мою увагу, це в містечку Donegal. Ну, єдине, привертає мою увагу, але, на жаль, я жодного разу так собі нічого і не купила, бо насправді це намарно витратити гроші. В моєму випадку, звичайно, що якщо є певний добробут, то можна собі це дозволити, якщо ти бажаєш, так як я. І з часом, можливо, так і буде. Там дитячі речі я показувала, і вони готуються до Пасхи. Я зараз вам покажу. Ну і, звичайно, біжутерія, яка коштує як золото з діамантами. А далі буде океан. Все, що я люблю. Так що отака от прогулянка, лишайтеся і обговоримо важку для мене тему. Тому показую приємні речі. Я думала, записувати чи ні. Так сталося, що я, буває так, буває часто, задля якихось цілей можу собі наступити на горло. Тобто відмовитися від багатьох речей, не отримувати задоволення, не відпочивати. Я знаю, що багатьом здається, що я так <laughs> ледащий спосіб життя веду. Ну, це не так. Це буває в мене такий відпочинок час від часу ледащий. А так, переважну більшість часу, особливо в Україні, я тільки працювала, працювала, працювала на результат. Бо багато речей – це просто мої амбіції, і вони мені не давалися просто. Я витягала з себе жили. Наприклад, кандидатський мінімум з англійської мови. Бо я вже дійшла до того, що думаю, що б я робила в останній день свого життя, думаю, складала б кандидатський мінімум перед смертю. Не жарти. Тобто, отак от я наполегливо це роблю. Так само з правами давайте. Мені це теорію я легко здала, із 40 питань 39 вірно. Я не зрозуміла, чого я, можливо, неуважна, відповіла, що можна під наркотиками і алкоголем сідати за кермо. Як я могла таке відповісти, бо я ж була твереза, коли <laughs> здавала, складала цей іспит, але от таке от було. Так, сподіваюся, я вас розважила. І я вірю в таку концепцію, що це навіть не концепція якась. Є і концепція, але і це має науковий сенс, наукове обґрунтування. Що коли ви щось в собі всередині маєте, якісь думки, то навколо ви бачите те саме. Тому я от бачу таких от людей, страждальців, ще більше, ніж я думаю, <laughs> інколи, не кожен раз, дякувати Богу, які відмовляють собі просто в усьому і тільки працюють, працюють на результат, не здатися, здоровий спосіб життя, спорт.
відмовитися від всього на світі, від задоволення, тільки працювати, не здатися. Інколи вже з часом я навіть не розумію, до чого ми йдемо. Можливо, просто підтримуємо. Це не стосовно здорового способу життя, це стосовно взагалі будь-яких питань. І хочу вам розповісти такий неприємна історія. Першу я побачила, коли почала мучитися з дисертацією. Я побачила такий випадок. Жінка грузинська, її в 22 роки після університету вкрав чоловік, і старша вона за мене на 12 років. І вкрав її чоловік в 30... О, Боже, <laughs> коли вона розповідала, їй було 39 років. Тобто вона не була така старенька жінка, як на мене, навіть на той час. Мені так не здавалося, що все життя її закінчилось, але їй здавалося це. Тобто її вкрали, вона намагалася повернутися додому, мама їй сказала ні. І от вона все життя не спала, спала по 5 годин, відмовляла собі в усьому. Вона була, до речі, іммігранткою у Німеччину. Мріяла про величезне кохання, яке не склалося в її житті так жодного разу. І якось вона була дуже розгублена через роман в інтернеті. І вона плакала і казала, що вона не розуміє, за що їй таке життя. Бо вона хотіла бути юристом, мама їй заборонила, і вона стала російським філологом. До речі, вона розповідала всім після знайомства зі мною, така я зіронька, що вона психолог <laughs> після російської філології, як закінчила. Щоб доглядати всю свою родину, вона спала по 5 годин. Це реально. Померла вона в 47 років раптово від четвертої стадії раку. І це було просто до останнього, вона фотографувалася, виставляла фотографії, в неї були амбіції тримати вагу. Вона тримала і ходила і в спортзалу, і не їла, цілий день могла не їсти. Виглядала вона перед смертю. Вибачте, це навіть не чорний гумор. Дуже добре. Я за нею плачу всі ці роки і думаю, боже, яка страшна історія. Яка страшна історія сталася, і не можу про цю історію забути. Чого я про неї згадую? Бо жінка ця, чарівна жінка, і розумна, і хороша, і хороша мама, і хороша дружина, і хороша дочка, Вона навіть не скаржилася на свою хворобу, коли помирала. Тобто це була єдина слабкість, коли вона розплакалася і розповіла, що за що їй таке життя, що вона відмовилась від всього. Вийшла заміж за некоханого, бо мама їй заборонила повертатися після того, як її вкрали. Дякувати Богу, її хоч не гвалтували. За старшого чоловіка вона вийшла заміж. Що вона не юрист, а хотіла б бути юристом. Що мама їй сказала ні і все. В неї померла дитина ще. Ну, тобто в неї амбіції бути найкращою, бути попереду. А вона, ну, здоров'я не тягло, на жаль. І так в багатьох людей. Ми не можемо бути найкращими в усіх сферах. А чого я згадую? Бо для мене, наприклад, вибір зараз, я от замислююсь над цим ще більше. І я думаю, що ще більше людей бачу таких, які не з'їсти, не випити, не відпочити, тільки працювати, тільки відмовитися за книжкою, а в книжках ж воно <laughs> спочатку ми заборонили їсти цукор, а потім жир, а потім глютен. <laughs> І кожен раз отакі от, ну, вибачте, що сміюся, але кожен раз потім вони досліджують і розуміють, що все можна потрошку. А люди мучаться отак от. Тобто амбіції і відмовляються від життя. Я бачу це навколо, і для себе я замислююся, що треба відмовитися. Я про це вже записувала відео, але хочу показати з іншого боку, чого я приходжу до такої думки. Бо для себе мені це дуже важко, я вважаю, що ну, вже все, треба відмовитися. Краще життя, от мені написала пані Маріана, що краще життя – це теж амбіції. Так, без сумніву. Ну, юрист писав. <laughs> Без сумніву, я дуже люблю юристів, як вони формулюють все це. Це не комплімент пані Маріані, це просто комплімент всім юристам, з якими я стикалася професійним. Тобто думку вони свою доводжуть таким лінією. Лінейно, якщо я вірно вимовляю. Але ж, ну, так от загубити своє життя і не радіти нічому не є добре, на жаль. Тобто мені дуже шкода це бачити і хотілося б від цього максимум відмовитись. Я взагалі думаю, що щасливі люди, які не то, що краще жити не хочуть, а не мають от тих от вище голови пригнути такої ідеї. Дякую за увагу. І що ви з цього приводу думаєте?